Київське «Динамо» дізналося потенційного суперника у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Білосині зіграють проти переможця пари Жальгіріс Хамрун Спартанс. Що ж із себе представляють ці команди? Розповімо детальніше про менш відомих спартанців, які останнім часом стали грандом мальтійського футболу. Команда з міста Хамрун має у своєму активі одинадцять чемпіонств. Це п'ятий показник на Мальті. Втім, за останні п'ять років Хамрун чотири рази брав золото. Причому у дві тисячі двадцять першому команду не допустили до ел че через договірні матчі. Втім, у дві тисячі двадцять третьому мальтійці таки дебютували в цьому турнірі, але за два сезони не пройшли в ньому жодної стадії. Вібет – титульний партнер У П Л. Кампанію двадцять чотири двадцять п'ять Хамрун міг провалити, адже на основному етапі посів лише шосте місце. Проте у чемпіонській групі спартанці стрибнули на четверту сходинку, а у вирішальному плей-офф здолали Флоріану та Біркіркару. Такий от хитрий мальтійський чемпіонат. За всю історію українські команди тричі перетиналися із мальтійцями та не мали проблем. У дев'яносто п'ятому Чорноморець вибив з Кубка УЄФА Гіберніанс п'ять два, два нуль. А пізніше в тому ж турнірі Шахтар і Запорізький Металург не давали шансів Біркіркарі у дев'яносто восьмому та дві тисячі другому роках відповідно. Та й Хамрун Спартанс не має чого боятися, адже команда на Трансфермаркт оцінюється всього у чотири мільйони вісімсот шістдесят тисяч євро. Втричі дешевше за одного Ваната. Тому дивимось з оптимізмом на те, що